Es ist Freitag, der 13.
Ви слухаєте перекладений медіакоментарій від 13 червня 2014 року на тему запланованої США атаки безпілотниками Іраку.
Juni 2014. Sie hören heute einen Medienkommentar zu den geplanten Drohnenangriffen der USA gegen den Irak. Guten Abend.
Добрий вечір.
Gemäß den heutigen Schlagzeilen ziehen amerikanische Unternehmen im Irak einen Teil ihrer Angestellten aus der Region von Bagdad ab.
Згідно з сьогоднішніми заголовками у газетах, американські підприємства виводять своїх службовців з регіону Багдада в Іраку.
Grund dafür sei das Vorrücken islamistischer Kämpfer von ISIS Richtung Bagdad.
Причиною цьому послужило нібито просування ісламістських бійців ISIS в напрямку Багдада.
Die USA erwägen jetzt Drohnenangriffe im Irak, wie ein Regierungssprecher bekannt gab.
За словами уповноваженого уряду США, вони зараз обмірковують варіант атаки безпілотниками.
Bodentruppen schließe Washington aber aus.
При цьому наземні війська Вашингтону виключаються.
Für den Uneingeweihten mag der Verzicht der US-Armee auf den Einsatz von Bodentruppen beschwichtigend klingen.
Для непосвячених відмова американської армії від введення наземних військ звучить заспокійливо, однак не для населення Іраку.
Doch nicht so für die betroffene Bevölkerung. Hier gilt es, an jüngste unberechtigte, weil verlogene Kriegsangriffe der USA gegen den Irak zu erinnern.
Тут слід нагадати про нещодавні, несправедливі, засновані на брехливих причинах військові напади США на Ірак.
Um was es sich genau bei Drohnenangriffen handelt und in welcher Gesinnung die US-Armee allein von der Luft aus Krieg führt, beweisen die nachfolgenden Bilder.
Про що саме йде мова, коли ми говоримо про безпілотники і чим керується американська армія, ведучи війну в Іраку з повітря, доводить наступний фотоматеріал.
Die Technologie wird von Mal zu Mal ausgefeilter.
Технологія з кожним разом стає все більш відточеною.
Wir haben intelligente Bomben, gelenkte Präzisionswaffen und doch sterben mehr Zivilisten als Soldaten.
Тепер у нас розумні бомби, керована зброя точного бою, але при цьому гине більше мирних громадян, ніж солдатів, їх число зростає з часів Першої світової війни.
Ihre Zahl steigt seit dem Ersten Weltkrieg immer weiter an.
Під час Першої світової війни жертвами були 10% мирного населення. Під час Другої світової війни вже 50% мирного населення. Під час В'єтнамської війни 70% жертв було мирним населенням. В Іракській війні 90% вбитих мирне населення.
Acculturated
У нас розвинулась повна байдужість по відношенню до нашої зброї.
gegenüber dem, was unsere Waffen And of U.S.
Знизу наша цільова область. Ми скинули бомби. Яка сила прискорення у пікіруючому польоті? Тепер я знаю, що переживають астронавти. Ось так війна приносить задоволення. Так, ти маєш рацію. Ось так війна приносить задоволення. Так, ти маєш рацію.
Noch bevor also die USA wegen ihren Kriegsverbrechen am Irak vor einem internationalen Kriegsgericht zur Rechenschaft gezogen wurden, drohen sie bereits mit wieder neuen Argumenten, mit neuen Bombenangriffen.
Отже, ще до того, як США будуть притягнуті до відповідальності перед Міжнародним військовим судом за свій військовий злочин в Іраку, вони вже знову погрожують новими аргументами, новими бомбардировками.
Doch dass die USA in all diese zuvor durch sich selber destabilisierten Länder abermals eingreifen würde, hat KlagemauerTV bereits vor einigen Tagen in aller Deutlichkeit vorausgesagt.
Однак те, що США не будуть нападати на всі ці раніше ними дестабілізовані країни, KlagemauerTV передбачило з усією ясністю ще кілька днів тому.
So oft sich daher dieser Fall Werden wir künftig unseren Kurzlehrfilm Wie funktionieren moderne Kriege von neuem ausstrahlen.
І коли цей випадок буде повторюватися, ми будемо знову транслювати наш короткий фільм «Як функціонують сучасні війни».
Wir bitten Sie, verehrte Zuschauerinnen und Zuschauer, diesen Kurzlehrfilm so oft von neuem zu studieren, bis die darin geschilderten Abläufe fest in Ihrem Denken eingeschliffen sind.
Шановні телеглядачі, ми просимо вас вивчати все знову цей короткий фільм, поки у вашому мисленні не закріпиться викладений там розвиток.
Und geben Sie dieses Wissen auch weiter, wo immer Sie können.
І поширюйте ці знання далі, де тільки можливо.
Denn nur auf diesem Weg besteht noch Hoffnung.
Тільки на цьому шляху є надія, що світова спільнота знову навчиться думати незалежно від мейнстріму, тобто зріло.
Hoffnung, dass die Weltgemeinschaft wieder Mainstream unabhängig, das heißt mündig denken lernt.
І що Третя світова війна, яка цілком очевидно стоїть перед нами, ще зможе бути вчасно зупинена.
Und so ein sonst sicher bevorstehender Dritter Weltkrieg eventuell noch rechtzeitig abgewendet werden kann. Wiederholung ist der Meister der Belehrung.
Повторення є мати навчання.
Für Ihre Mitarbeit danken wir Ihnen recht herzlich.
Ми щиро вдячні вам за вашу співпрацю.
Auf Wiedersehen.